Відбувся якийсь незапланований парад улюблених рецептів. Бо вчора я приготувала піцу на пиві настільки ідеально, що хочеться плакати, а сьогодні приготувала мою улюблену цибулеву галету. Колись вона мене шокувала своїм смаком і продовжує це робити кожного разу, як я її готую. Це офігенне поєднання карамелізованої цибулі з хрумкою сирною основою з ефектом листкового тіста. Рецепт цей я для себе відкрила, коли мені треба було використати багато цибулі, яка була вдома, і знайшла я його в Ютубі New York Times. З тих пір готувала дуже багато разів і навіть зняла детальний рецепт собі на YouTube. Але і зараз розкажу швиденько плюс-мінус, що треба робити. Роблю тісто з усіх інгредієнтів, які вкажу в описі. Важливо, щоб масло не було розм'якшеним, щоб вода, яку ви будете додавати, була холодною, і щоб в тісті залишалось масло шматочками, бо саме воно створить ефект листкового тіста і зробить його ще більш хрумким. Тісто зробила і закинула в холодильник хоча б на годину, а краще десь на 3. Потім нарізала 4 цибулини, так як показала на відео, кинула це все на пательню з вершковим маслом, посолила, поперчила, додала чебрець і все. Тепер раз в декілька хвилин це все помішую протягом довгого часу, хвилин 40, і коли на дні пательні утворюється фонд, я його деглазую бульйоном або просто водою. Готую цибулю до ось такого стану і не додаю в неї цукор, як не дивно, бо карамелізується воно за рахунок цукру, який природньо в ній присутній. Цибулю переклала на тарілку, щоб вона трошки охолонула, а поки дістаю тісто з холодильника, притрушую його борошном і на пергаменті розкатую у щось схоже на коло. Посередині цього кола викладаю цибулю, розрівнюю, з допомогою пергаменту загортаю краєчки, відправляю в духовку розігріту до 190 градусів на 40 хвилин. Через 40 хвилин відкриваю духовку і присипаю галету сиром, тим самим, який використовувала в тісто, але я дуже люблю присипати овечою бринзою, якщо вона є. І закидую в духовку, поки сир не розплавиться. Поки сир розплавився, мені здається, моя галета навіть трошечки почала підгорати, але до критичного стану ми її не довели. Готувала мільйон разів, готуватиму ще стільки ж, і скільки разів готуватиму, стільки разів і буду змушувати готувати це і вас, бо воно вам надо дуже, дуже сильно. Всім цьом!